Всіх вітаю! Сьогодні 16 червня 2025 рік, Україна, Київська область. Починають достигати поодинокі плоди абрикоса сорту Пріція. Ось такі вони дуже товарні, гарні, але, на жаль, поодинокі плоди, тому що по плодам був мороз до 5 і всі сорти абрикос знищив майже. Значить, положу зараз на достигання на 3-4 дні, тому що якщо зривати з дерева, то абрикос буде кислуватий. А щоб справжній смак отримати від такого абрикоса, як Пріція, потрібно положити на достигання, і тоді кислоти майже не буде відчуватися. Через 3-4 дні він набере свій найкращий смак. Тому рекомендую такий сорт. Особливо, хто на ринок хоче возити, то товарність тут взагалі суперова. По бріксу десь 14 брікс показує. Ну, як для раннього абрикоса, то це непогано. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.